Пане Олександре, перевіряємо зв'язок. Вітаємо вас.
Добрий день, добрий вечір, слава Україні.
Слава Україні і слава героям, слава нашим комунальникам, ДСНСникам. Зараз читаю, про що пишуть люди в різних точках України, і вони пишуть про те, сказали, добу не буде світла, а в результаті за 10 хвилин комусь світло дали. Це означає, що наші люди неймовірні професіонали з великої літери. Ваша реакція на той удар, якого Росія завдала сьогодні, за якийсь час ми будемо знати інформацію про те, звідки конкретно були запущені ракети, скільки їх прилетіло. І, звичайно, також слава нашим ППО.
Слава ВПО, дійсно, слава нашим повітряним силам, які теж в цьому активну участь приймають. Слава нашим комунальникам і попереду дуже багато роботи, дійсно, з відновлення після сьогоднішнього удару хоча б до стану, як це було зранку. Я зараз перебуваю на форумі країн Південно-Східної Азії, тут в Камбоджі, в такому парламентському форумі. Ви знаєте, навіть ті країни, які не підтримували Україну або утримуються при голосуванні Організації Об'єднаних Націй, навіть вони, коли бачать такі новини, що один за одним, там, щопонеділка або там щотижня просто йдуть тотальні ракетні обстріли житлової інфраструктури, цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Навіть країни, які не підтримують Росію, вони вже почали задумуватись, а чи правильно вони взагалі обрали собі, знаєте, союзники, обрали собі симпатиків. Тому що те, що робить Росія, ну це вже навіть якісь, ну я не знаю, як це чемно сказати, якісь клінічні прояви. Якщо в день, коли Європарламент приймає такі резолюції, далі вони там виходять якісь, ну, вже зовсім не дипломатично говорять, да, там ображають, ну, шанованих депутатів, наших колег, а далі просто запускають ракети. Ну, це якась же поведінка, знаєте, демонстративна поведінка. Да? От ви нас там так, а ми вас так. Зрозуміло, що, ну, світ буде продовжувати давати ще жорсткішу відповідь на це. Я впевнений, що будуть і наступний пакет санкцій, який активно обговорюється, будуть і наступні дії. Ну, звичайно, рішення сьогоднішнього парламенту, воно дуже важливе, воно таке, знаєте, свого роду епохальне, дуже важлива стадія наступна, да, тобто вже це не поодинокі якісь рішення парламентів, це вже не рішення там Парламентської асамблеї Ради Європи, яке є консультативним органом, це вже рішення органу, законодавчого органу Європейського Союзу. Тобто далі за цим можуть іти наступні вже рішення фінансові, ще більші санкції. І, звичайно, це дуже серйозний сигнал, дуже серйозне прохання до наших партнерів зі Сполучених Штатів долучитися до цього. І якраз у формулюванні країна-спонсор тероризму прийняти це відповідне рішення в Сполучених Штатах з тим, щоб фінансова відповідальність для Росії наступила ще швидше за її діяльність.
Так, пане Олександре, ну ми бачимо, що Росія якраз сьогоднішніми своїми діями і підтвердила рішення Європарламенту, який більшістю голосів, як ви слушно зауважили, ухвалив резолюцію про визнання Російської Федерації державою спонсоркою тероризму. Ви сказали, що можуть бути наступні кроки і санкційне навантаження на Російську Федерацію. А ми можемо говорити про те, що після такого рішення Європарламенту симпатикам Російської Федерації, можливо, навіть які стоять на чолі певних європейських країн, буде складніше домовлятися про співпрацю з Кремлем?
Ну, звичайно, ми ж бачимо, що завдяки дуже наполегливій і такій, знаєте, методичній роботі групи Єрмака Макфола по санкціям, да, ми бачимо, що вже в світі дуже серйозно ставиться питання вторинних санкцій. Ми говорили про це сьогодні наприклад, з делегацією Сінгапуру. Це єдина країна Південно-Східної Азії, яка ввела санкції. І ми з ними говорили про те, що недостатньо просто вводити санкції, треба ще слідкувати за тим, як Росія обходить санкції, як вона обходить це за допомогою, як ви кажете, симпатиків, і навіть в Євросоюзі ми це бачимо теж. І, звичайно, реагувати на це і вводити так звані вторинні санкції, щоб не було, знаєте, там якихось переливів нафти із танкера в танкер, і в процесі нафта перестає бути російською, починає бути якоюсь іншою, або там якісь кораблі ходять під іншими прапорами, але вони російські. Ми це все розуміємо, що це дуже серйозна робота попереду ще далі з цим, але зрозуміло, що треба терміново напрацьовувати механізми знекровлення Російської Федерації, щоб вона не могла далі навіть думати про те, щоб продукувати ці ракети і відновлювати свою боєздатність там, для того, щоб далі спрямовувати свої ці жахливі удари по українській землі, по нашій інфраструктурі. Ну, звичайно, треба і політично працювати. Ми працюємо, колеги працюють, тому що економічна складова, вона дуже важлива, вона є визначальною, але і політична підтримка Росії має падати. Ми над цим працюємо, над тим, щоб Росія стала країною-вигнанцем. Це наша ціль стратегічна і тактична. Ми це будемо продовжувати робити, щоб в жодній світовій нормальній спільноті, там, організації поважній, ніхто не приймав на поріг Росію. Ні в Європі, ні в Азії, ні де-інде, ні де-інде по світу.
Пане Олександре, але після цього рішення, яке сьогодні проголосив Європарламент, чи потрібні подібні рішення на рівні парламентів вже окремо кожної країни Європейського Союзу?
Частина парламентів наших дружніх балтійських країн вже прийняли подібні рішення.
Так.
Будемо працювати. Чешська нижня палата парламенту прийняла. Будемо працювати над тим, щоб це було повсюдне рішення. Да, ми розуміємо, що десь в різних країнах різна буде ситуація, різна буде дискусія. Будемо приводити приклад українського парламенту. Ми вже тричі чи чотири рази згадали це в своєму законодавстві, тобто у нас вже фактично введено це поняття в законодавство, і терористичний режим, і країна-терористи. І будемо ще приймати відповідні заклики на рівні парламенту, на рівні комітету міжнародної нашої діяльності до інших країн з тим, щоб все-таки це імплементувалося в рішення інших парламентів. Ми бачили, що парламентська асамблея НАТО прийняла подібне рішення кілька днів назад, і ми дуже вітаємо це, тому що це 30 країн не лише в Європі, а вже і по всьому світу. І знову-таки це Сполучені Штати, які є частиною НАТО. Да, і ми працюємо над тим, щоб все-таки визнання Росії країною-терористом, спонсором тероризму, це так правильно формулювати, да, було зроблено, тому що це наступний крок дуже важливий до фактично дуже серйозних вторинних санкцій.
Пане Олександре, дозвольте одне коротке уточнення.
Росія не зможе ні з ким співпрацювати.
Ви сказали, ізоляція Російської Федерації, в тому числі й дипломатична. А як ви це бачите? Ну, тобто, в який спосіб? Наприклад, на Мюнхенську безпекову конференцію Російську Федерацію вже не запрошують.
Да, на Мюнхенську не запрошують, з Ради Європи вигнали, ну вона сама пішла там, щоб не вигнали. Зараз наші колеги там на парламентській асамблеї ОБСЄ будуть над цим працювати. Ми працюємо, звичайно, по виключенню з Ради безпеки з Організації Об'єднаних Націй, але треба розуміти, що реформа Організації Об'єднаних Націй – це така важлива наступна складова цих всіх процесів, тому що точно безпекові правила в світі треба якось покращити, бо вони зараз не працюють. Але дуже багато є організацій, починаючи від футбольних там союзів і спортивних федерацій, закінчуючи різними структурами при ООН або там окремих різних, де Росія має статус або спостерігача, або члена. І всім їм треба пояснювати, доносити цю інформацію, тому що російська дезінформація, на жаль, у світі є. Я перебуваю зараз в Південно-Східній Азії, тут можна навіть це побачити по каналам телевізійним. На жаль, цю всю інформацію, російські канали є не у всіх країнах, частина країн вже повідключала, частина наші дипломати працюють, але є і підтримка України. Сьогодні от особисто мені один з мешканців Камбоджі показував свій телефон, в нього ті самі телеграм-канали, що у нас. Він не розуміє українську, але він бачить ці ролики і дуже нас підтримує, дуже вітає, каже, що несправедливо Росія себе поводить. Тому зараз такий етап соціальних мереж, вік соціальних мереж, я думаю, що ми будемо інформацію максимально розносити по всьому світу і на рівні політиків, і на рівні еліт, і на рівні простих людей, виборців, глядачів, якомога ширше цим ділитися.
Пане Олександре, виходить, Росія сама робить недостатньо, безпосередньо вчиняючи постійно ось такі терористичні атаки, що вам все одно треба вести цю політичну діяльність, вам треба зустрічатися все одно з представниками різних організацій. І от Руслан Стефанчук сьогодні, зокрема, в бомбосховищі провів зустріч з представниками Австрії. Тобто, з одного боку, вони бачать все це наживо, війну в режимі онлайн, але все одно треба все пояснювати, як це відбувається у нас і які наслідки для нас це має, так, для українців.
Ну, давайте відверто говорити, в світі багато що відбувається, і війна є і в Сирії зараз активізація, і в інших там країнах. Звичайно, для нас найважливіша наша ситуація, ми будемо про неї говорити, ми будемо доносити всю проблематику, тому що це не лише військова складова, ми розуміємо, що зараз дуже серйозні питання по гуманітарній складовій, і знов-таки навіть нейтральні країни тут в Азії запитували, а оце от у вас обстріли інфраструктури, як ви далі там живете, світла нема, води нема, чим допомогти?
Дякуємо, пане Олександре.
Ми кажемо.
Зараз продовжимо нашу розмову. В розмові з паном Стефанчуком Олександр Корнієнко, перший заступник Голови Верховної Ради України, був з нами наживо.
Дякую.